Культурна спадщина, українська культурна спадщина. Погодьтесь, що наш погляд на ті чи інші об'єкти культурної спадщини, він може відрізнятися від погляду представників інших країн. І я зараз хотів би надати слово кандидату економічних наук, доктору філософії, доктору педагогічних наук, надзвичайному та повноважному послу України в Кувейті, пану Олександру Балануці, який прямо з Ель-Кувейта висловить свою думку щодо культурної спадщини. Прошу, пане Олександре.
Доброго дня, шановні колеги. Сподіваюсь, ви мене чуєте добре. Герман Георгійовичу, доброго дня. Е, мені дуже приємно отримати запрошення виступити на такому високоповажному форумі і перед такою аудиторією. Хотів би сьогодні наголосити на одному з практичних аспектів, як наш дипломатичний корпус працює по захисту, по промоції культурної спадщини ЮНЕСКО, особливо в, в часи, коли культурна спадщина стала жертвою геополітичних подій. Ми знаємо, що після з України за часів Другої світової війни вивезли близько трьохсот тисяч різних тисяч експонатів, мільйонних книг, архівів. Їх або відбирали насильно, або е, кудись забирали на виставки, а потім нам їх не повертали. І дипломатичний корпус разом з Міністерством юстиції, разом з Міністерством культури і інформаційної політики, разом з юристами опрацьовують ці питання повернення нашої культурної спадщини. І найбільше з цих питань з нами працюють активно Сполучені Штати, Нідерланди, Німеччина, Польща, Франція тощо. Дуже багато нашої культурної спадщини знаходиться зараз на території країни-агресора, і, на жаль, вона ще до Революції Гідності відмовилася співпрацювати в цьому напрямку. Але все ж таки у нас є певні приємні приклади, як наш дипломатичний корпус разом з Міністерством юстиції, Міністерством культури отримав певний, певний результат. Після десяти років, майже десяти років судів в Україну з Нідерландів нещодавно повернулися предмети з колекції кримських музеїв. І не дивлячись на те, що музеї Криму, які зараз тимчасово знаходяться в окупації, вони вимагали від судової системи Нідерландів, щоб вони повернули е, цю виставку в е, Крим. Все ж таки суд е, Нідерландів, навіть дійшовши до Вищого суду і касаційного, все одно вирішив, що ці, ця матеріальна культурна спадщина має належати Україні і бути передана в Україну. Більш того, була цікава Цікавий факт, що згідно рішення суду, там було понад сто десять - сто одинадцять тисяч євро, які Україна мала б оплатити музею, музею Пірсона за зберігання цих, цих матеріальних цінностей, але на той час навіть музей і Нідерланди відмовились від цієї, від, від, від отримання оплати від України таких, таких, таких грошей за це.
Понад десять років тому дослідники з США передали до музею видатних діячів української культури рукописи поезії Лесі Українки, деякі ще речі з її родинного архіву. В вісімнадцятому році з аукціону в Женеві до України прийшла одна із ікон, яка належала родині Скоропадського, яка вивезла її під час, там, під час його від'їзду в вісімнадцятому році. Тому такі речі приємно згадувати, хоча вони, можливо, зайняли одну хвилину про те, що поговорити, але десять років маємо віддати е, вся державна служба, включаючи, як я сказав, і юристів, і Міністерство юстиції, і Міністерство культури, інформаційної політики, окремо всі дипломати, які працюють за кордоном, е, всі намагаються зробити так, щоб нам повернули те, що належить нам. Стосовно промоції, власне, нашої особистої підтримки ЮНЕСКО. Мені дуже приємно сказати, що Герман Георгійович, який сьогодні модерує нашу, нашу зустріч, є першим українським музикантом, яку присвоєно звання артист ЮНЕСКО в ім'я миру. І нам випала чудова нагода приймати Германа Георгійовича з симфонічним оркестром «Київ Класік» в державі Кувейт в січні двадцятого року. А Герман Георгійович, до сих пір вони не можуть забути, і standing ovation, standing applause до сих пір вам лунають. Тому дякую вам щиро за вашу роботу. Колеги, дякую вам за те, що дали слово. Дякую, що ви робите свою роботу, кожен на своєму напрямку. Разом ми сила. Дякую вам щиро і успіхів вам в роботі.
Дякую, пане посол, пане Олександре, за доповідь.